Переходите за посиланням, нажимаєте логін і пишете свою пошту, на якій зареєстровано вашу гру. Вам на пошту приходить 6 цифр, які треба ввести. Шукаєте тут гру і рухаєте вверх-вниз, і внизу ми бачимо бонуси. Жмемо на ці бонуси і забираємо діаманти. 30 днів можна буде забирати тут бонуси. Також тут можна по знижці придбати алмази, ключики, різні товари, декорації. Також можна безкоштовно отримати 50 квіточок. Написано час 7 днів, 11 годин. Можливо, тут будуть інші безкоштовні призи.